Це шкільна котельня, яка обвалилась у селі Прохід. Рятувальники прибули на місце події учора об одинадцятій годині вісім хвилин, розповів керівник ковельських рятувальників Володимир Войтанік.
На даний час нашими працівниками Де Ес Ен Ес проводиться розбір конструкції. Газ від'єднано від мережі.
Я маю всі свої пломби познімати, які в нас, перевірити, чи вони є в наявності, і маю розпломбувати лічильники і залишити їх споживачу.
Директорка школи Марія Петручик розповіла, котельня експлуатувалася із дві тисячі восьмого року. Тепло подавалось у школу і їдальню.
Там все було нормально, сигналізатори були, е, автоматика безпеки була, е, витоку газу не чути було через те, що за півгодини до того е, завгосп знімала показники на Viber, подавати в газову службу.
Учителька Олена Кошель на момент обвалу котельні перебувала у школі. Каже, це трапилося перед перервою, вибуху не чула, але почала збирати працівників закладу, аби допомагали евакуйовувати дітей. На той час в закладі перебувало шістдесят вісім школярів і вісімнадцять працівників, додає педагогиня.
Нам спочатку треба було зібрати всіх дітей. Ми вивели їх в сусідній магазин, тому що там було тепло, було відкрито. Дітей заспокоїти, тому що діти були налякані, повідомити батьків.
У школі навчається двісті п'ять учнів, сказала Олена Кошель. Відсьогодні усі вони переведені на дистанційну форму навчання, бо школа не опалюється. Зі слів тимчасово виконувача обов'язків начальника Ратнівського відділення поліції Вадима Оксентюка, нині проводиться досудове розслідування обвалу котельні.
Попередньо розглядалась така е, версія, як несправність опалення котельні, тобто газового опалення. Відбувся десь, ймовірно, виток газу, який в концентрації з повітрям е, в подальшому вибухнув. Проведено огляд місця події, вилучено речові докази певні, призначені експертизи, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті сімдесят два, це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Санкція статті передбачає штраф або обмеження волі на срок до трьох років.
Вадим Оксентюк каже, за висновками експертної комісії, остаточні причини обвалу котельні на території школи будуть встановлені орієнтовно за місяць. Як розповіла керівниця навчального закладу Марія Петручик, поруч зі школою розташоване старе приміщення колишньої котельні. Його відновлюватимуть і ставитимуть тут твердопаливні котли. Проєктант приватного підприємства Віктор Дубина каже, облаштування котельні та прокладання тепломережі вартуватиме понад мільйон гривень. Відновити теплопостачання до школи планують до кінця року.
Це приміщення знаходиться в задовільному стані, фактично проведеться його капітальний ремонт, і воно може слугувати ще на років.
Зі слів Ратнівського селищного голови Віталія Бірука, таких коштів на відновлення котельні в бюджеті громади нема. Каже, звертатимуться за фінансовою допомогою до обласного керівництва. Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.